Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую на одну з цих веж подивитися з висоти 65 метрів приблизно на місто Мюнхен. Це Фрауенкірхе, або так в народі називають, або собор Пресвятої Діви Марії. Взагалі вона будувалася родиною Віттельсбахів у 13 столітті як невеличка капличка Діви Марії, потім стала приходською церквою. А потім її перебудували, побудували велику вже церкву з цегли, тому що в той момент не було поблизу каміння, а з каміння десь привозного було дорого будувати велику церкву. І побудували її з цегли. І ось таку зараз має вид. З цієї вежі відкривається на місто Мюнхен. Із 19 століття ця церква стала собором Мюнхена і ще там прилеглих територій. До речі, у ній на момент, коли вона стала собором в 19 столітті, могло вміститися 20 тисяч прихожан. Але на той момент мешканців міста Мюнхен було всього 13 тисяч. Така цікава інформація. Взагалі, із цієї вежі відкривається на 360 градусів, чи як сказати, повністю на Мюнхен вид. І дуже цікава інформація така. Тут є у місті ще одна вежа, це телевежа, з якої можна, це от напроти друга вежа. А телевежу ви щойно побачили, з нею можна теж побачити місто, але вона знаходиться подалі від центру міста. Саме з цієї Фрауенкірхи, з собору, можна побачити весь центр, роздивитися його. Красиві будиночки, отакі старі палаци. І все можна, всі площі роздивитися. Абсолютно з цієї. До речі, цей оглядовий майданчик, як я вже сказав, заввишки 65 метрів, а вся висота всієї вежі десь 90 з лишнім. І у місті не дозволено будувати будинки вищі за ці дві такі башти, вежі. І оця оглядовий майданчик телевежа, вона висотою 100 метрів, трохи більше, але вона не в центрі міста, можна сказати так, за містом. Олімпік парк там і все таке. Ось така красота, і завжди в кожному місті існує якась такий пункт, з якого можна подивитися місто з висоти. Відкривається велике місто, перспектива, можна побачити взагалі, яке місто, наскільки воно велике. Тому ця Фрауенкірхе обов'язкова для відвідування, коли ви знаходитеся у місті Мюнхен.
Це ось новий Ратхаус, дуже красивий, площа відкривається. І ось така вежа, вона дуже вузенька, десь 80 см. Пройти треба 90 сходинок, а далі ліфт. Всього вам найкращого, дякую за перегляд.